Я на Куренівці.
Стала. Хай висохне.
Сьогодні четвер, подивимося, яка сьогодні тут барахолка.
Выпить или взять духи?
Ось такі вазочки по 50 гривень. І бокал старенький. І бокал 30 гривень.
40 гривен, 200 грамм. А шлепанцы черные де?
Какие? Не находили. Не бачу. Может, там ящик? Вон с той стороны.
Такий сервіс кавовий.
Там ще є чашки, якщо
Полонне 500 гривень. Кавовий сервіс. І такі цікаві сумочки. Антикварні. Старенькі. 50 гривень. Хто збирає в колекцію. Ось така ще розкладочка.
Питань нема ніяких питань.
Такі банки радянські, скляні, м'ячі, годинники.
Вдома година лягу.
Так ясно, вчора я вже вийшов, то детська площадка, хоч бери лодку плавати.
Ось такими речами тут торгують. Такі старі скляночки. А яка ціна?
15. Це ще старі стакани.
По 15 скляночки граньоні. Така ось розкладочка у бабусі.
Совєтські.
Хусточки. А така розеточка скільки? 20 копійок. Ой, 20 гривень. Може, колись і коштувала 20 копійок. Старенькі тарілочки. Ось. Сьогодні четвер, але барахолка все одно є. Люди повиходили. Вчора не було барахолки, бо був сильний дощ. А сьогодні люди повиходили. Ось така розкладочка. Куманець такий фаянсовий. Кліпси. Ось такі.
Він пішов в магазин, потім би літом може з ним розмовляти, поспілкуватися.
А куманець ціна, не знаєте?
А?
Ціна. Скільки коштує?
Ну зараз це не моя річ, зараз він, поки він пішов в магазин в роботу, зараз буде тут через 5 хвилин.
Ну, добре.
Хазяїн. Зараз запитаємо його, що значило, що там.
Така лампа якась цікава. Такі старенькі речі тут. ЛФЗ
А что стоит тот глечик такой коричневый большой? А, 300 гривен с крышкой. Нет, он отдельно лежит. Может, дешевле, если он подойдет.
300 гривень. Хочу вам показати ще в українському стилі.
Это будет нарисовано не важно. Вот эти вот картины по номерам, вот это полотно мне надо. Не важно, порисовано, не порисовано.
Відкіля, де ти взявся, де ти досі пропадав? Запорожець за Дунаєм, Одарка і Карась, Гулак Артемовський.
Не, ну уже ну, не важно. Я даже куплю, не важно, мне
Ось такий витвір мистецтва.
Это, конечно, ну, на бумажке это не то. Вот еще достала краску.
Ось хочу показати таку бутилочку. 70 гривень. Ручна нарізка. Така старенька. Чехословакія, кажуть.
Вам кулечек, да есть вообще? Ну, да я вот положу. Я тоже думаю, главное завернуть. Давайте, знаете, что я сначала возьму сливочные.
Я не каждый день не так, свое что-то немножко.
Оцей глечик 100 гривень, да?
М?
100 гривень глечик, да?
Да, 100 гривен.
А ці рюмочки гарненькі.
Это 10, а бокальчики 15.
10.
А бокальчики 15.
10. А по 3 штучки, так? І
Прозрачные. Я вообще люблю только, чтобы было так.
фужер 15.
Скромненькие были. Чтобы видно было, что налито.
Дуже гарні.
Какое шампанское.
Десь 70-ті роки.
А?
70-ті десь роки, так?
Да.
Дуже гарні. Любі глядачі, закінчився мій похід на барахолку. Барахолка сьогодні була, ну, така і невелика, і не маленька. Познімала дещо, є такі цікаві речі. Все вам показала. Хто додивився до кінця, дякую. Але хочу ще сказати декілька слів, як відносяться до людей, які знімають. Деякі люди навіть дивуються, що можна не дозволити зняти. Різне дуже відношення є. Я завжди запитую, чи можна знімати, чи ні. Але є люди, які дуже, дуже агресивно настроєні. Дуже агресивно починають розповідати якісь жахливі історії. Так що знімати не завжди так легко, як дехто думає. Але дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей. Пока-пока.